Добрий вечір. Ми сьогодні розпаковуємо посилку, яку ми придбали через сайт Віоліті. У цьому пакетику у нас має прийти український справжній дукач. Традиційна прикраса, яку зараз багато хто з колекціонерів дуже цінує. От ми теж таке любимо. Дірол Екс-Фреш. Добре. Зараз ми подивимось, що до нас прийшло. Ага, ось він, ось він. Добре. Ага, щось він до нас прийшов по частинах. Доведеться, значить, з'єднувати. Царська монета і обладнання. Ось таке. Все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.